Слава Богу, Ісусу Христу, хай Бог береже та благословить вас на тому місці, де ви є. Ми живемо в інформаційному світі, тож нам дуже важливо знати про те, як інформація впливає на нас, що дивимося, що слухаємо і чим ми наповнюємось. Провели експеримент з водою, коли у стакан води говорили хороші і погані слова, форми кристалів у воді змінювалися відповідно тій інформації, яку говорили. І коли вода сприймала добрі слова, кристали води приймали гарну і хорошу форму. А коли погану інформацію говорили, кристали води були спотвореної форми. І так само відбувається з людським організмом, бо людський організм складається з сімдесяти відсотків і більше води. Тож, коли ми слухаємо Слово Боже, молитви, псалми, молимось, це впливає на наш організм дуже добре і на оточуючих нас, і кожен в своєму житті стикається з підлістю, зрадою, на чому і побудований весь світ. І це все люди отримують від своїх близьких, і тому у їхньому житті відбувається все так само, як і з тими кристалами, що прийняли неправильну форму. І Ісус сказав ще дві тисячі років тому: покайтесь, віруйте в Євангеліє, шукайте Царства Божого, вірте Слову Божому. Вчені вже давно довели, що Бог існує, і всі атоми, молекули, увесь світ підчиняється Слову Божому. Хороше ти кажеш чи погане. І самий позитивний результат – це молекули води, які прийняли хороші слова, і багато віруючих застосовують саме Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. Хай Бог береже вас. Амінь.